Пройшов майже місяць, і я нарешті переїхала, тому давайте розпаковувати покупки для дому. По можливості не звертайте увагу на безлад на задньому фоні, тут ще все в процесі. Одна з причин, чому взяла швабру саме від Swiffer, бо вона займає дуже мало місця, її буквально можна покласти на полицю. А поки я не розібралася, як замовити Міс Хелен, доводиться користуватись тим, що продається тут в магазинах, і чесно скажу, по якості це зовсім інше. Але повернемося поки до швабри, я не хочу використовувати одноразові вологі серветки з нею, тому взяла ось такий спрей для підлоги. Вже не вперше його купую, він дуже класно відмиває, і якщо ми говоримо про Pink Stuff, ось цей засіб для ванної теж чудовий. Моя нова знахідка – це кондиціонери від Chantecler, в них такий неймовірний аромат і тримається дуже довго, тому обов'язково зберігайте його собі. Це ще й концентрат, тому його потрібно зовсім небагато і вистачить дуже надовго. Вже коли озвучую відео, зрозуміла, що багато покупок вам не показала, тому чекайте в наступних відео. Незалежно від того, користуєтеся ви ним чи ні, у кожного вдома сто відсотків є подовжувач. Я буду це розкладати, а ви чекайте організацію в наступному відео.